Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, як ви бачите, я буду працювати знову з перлами. Е, такі, така красива низочка в мене є. Ну, в мене навіть не одна така низочка, а декілька. І от я думаю зробити е, ну, намисто точно, можливо, комплект. Подивлюсь, наскільки в мене вистачить матеріалу і, ну, як, не знаю, як фантазія піде. Е, Такі доволі е, рівненькі ці перлинки, такі видовжені в формі риса, рисинок. І думаю зробити не класичну прикрасу, а якусь таку більш сучасну, більш модернову. Ну і тому взяла ось ці ланцюжки. Це ланцюжок дуже хороший, дуже хорошої якості, дуже класно сяє. Ну, не те, що сяє, а відполірований. Такий колір металу. І, ну, власне, буду зараз щось творити. Напевно, я вам не буду зараз показувати весь процес, а вже зустрінуся з вами, коли прикраса буде готова. Мої прикраси готові, швидко я повертаюся до вас. Дивіться, що в мене вийшло. Я згадала, що в мене є ось такі чудові підвісочки. Вони прекрасні, вони так сяють, подивіться на цей камінець. Це кубічний циркон. І він дійсно якоїсь такої дуже гарної огранки і неймовірно сяє. Ну, і я думаю, чому його не взяти. Думаю, що він тут якраз доречний. Значить, половину я зібрала намиста через, ну, через бісер п'ятнадцятого номеру. Тут я поставила, як ви бачите, протектор. Ну, а іншу половину я зібрала з ланцюжка. В кінці у нас карабін. Така начебто проста прикраса, але вона дуже стильною виглядає. Я вам сьогодні навіть покажу примірку на собі. Так, і не тільки це, а ще і браслет. Так само половина зібрана на тросику, половина на ланцюжку. І в чому, в чому зручність цього браслету? В тому, що можна його регулювати по своїй довжині. Ось, дуже теж красиво він буде виглядати. Ось таким чином. Тобто можна застібнути його на будь-яку ланку, на будь-яке кільце. Такий чудовий браслетик. І це ще теж не все, сережки. <laughs> І ще сережки. Дивіться, дивіться, зараз, зараз. Ось такі ось сережечки вийшли. У мене були ось такі е, швензи, вони без петельок, без нічого.
Тому я просто надягнула кільце на цю швензу і вийшли ось такі сережки. Вони сюди, ви знаєте, ідеально підійшли, ці швензи, тому що, ну, по-перше, тут є кубічні циркони, які сяють, так як сяє ця підвісочка. Тобто підтримуємо цю підвісочку цими швензами. Так само, ну, колір металу ясно, що, да, і, ну, такого плану швензи, вони, бачите, їх можна одягати будь-якою стороною, я думаю. І такою, і такою. Ну, мені подобається. Зараз покажу вам, як це все виглядає на мені. Спробую вам показати, як цей комплект виглядає на мені. Е, ну, ось так виглядає намисто. Давайте трошки ближче. Мені дуже подобається, як сяє ось ця підвісочка і сяє ось цей ланцюжок. Цей метал, він так, ну, такий відполірований, дуже гарно поблискує. Ось так. Е, сережки. Ось такі. Ось. І браслетик. Браслетик на руці крутиться, тому е, треба його, ну, не треба його, просто він крутиться і може бути або ланцюжком вгору, або перлинками вгору. Мені найбільше подобається ось такий варіант, коли він ось так наполовину руки перлинками, наполовину ланцюжком. Але, власне кажучи, він таке положення сам по собі і займає. Тому, ну, в принципі, все як задумалось, так і справдилось. Ось такий комплект. Ось іще вам покажу, як на манекені виглядає цей комплект. Він дуже зручний, це намисто дуже зручне тим, що його також можна застібати на будь-яку з ланок. Тобто ви самі себе, собі регулюєте довжину. Ну, як воно виглядає на мені, ви бачили, яка в нього довжина? Ну, можна зробити його іще трошки коротшим, майже до чокера. Ось. Але мені здається, що воно і так прекрасне. Гарно лежить, не перекручується, не, не гуляє туди-сюди. Ну, в цьому і зручність. І сережечки. Ще раз вам ближче покажу на підставочці. О, так. Сподіваюсь, вам сподобався мій новий комплект. Пишіть свої відгуки, коментуйте. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Я завжди на них чекаю. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. Бувайте!